Вітаю вас на каналі SetaNet. Зараз я покажу вам, як задати проксі з 3proxy. Ви можете працювати з 3proxy як на Linux, Ubuntu, так і на Windows. Для початку заходьте на сайт три проксі крапка ру і завантажуйте необхідну версію. Або ви можете безпосередньо в консолі задати команду для завантаження 3proxy та створення відповідної папки root. Запускайте консоль і вводьте команду, яку зараз бачите на своїх екранах. Ця команда буде в описі до цього відео, щоб ви мали можливість зручно її скопіювати і просто відразу вставити. Вставляємо команду в консоль і таким чином завантажуємо 3proxy. У папці, як ви можете бачити, з'являється ще одна папка 3proxy. Продовжується встановлення файлів та створення серверів 3proxy. Коли процес завершено, вводьте команду nano 3proxy C F G. Створюється новий документ у папці 3proxy. Тепер зробимо відкритий доступ до інтернету, щоб надалі ви могли вносити зміни, якщо, наприклад, будете змінювати проксі. Вводьте наступну команду. Цю команду також додам в опис до відео. Тепер задавайте наступну команду, в якій ви можете вказувати дані вашого проксі. Замість логін та пароль вказуйте логін та пароль від вашого проксі, а замість I P v чотири у двох значеннях вказуйте I P вашого проксі та вносьте дані у консоль. Зберігаємо внесені дані. Тепер, щоб запустити використання проксі з 3proxy, введіть наступну команду, яку бачите на своїх екранах. Готово. Тепер заданий проксі буде працювати. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх у коментарях. Ставте лайк, підписуйтесь на канал та вдалої вам роботи!